Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Вирішив засняти коротеньке відео про зарядний пристрій для автомобільного акумулятора з AliExpress. На AliExpress воно коштує близько 20 доларів, в Україні ціна стартує від 1400 гривень, ну і більше. Зарядний пристрій приходить ось в такій коробці. Характеристики його, тобто він видає 12 вольт, 8 ампер. Якщо під'єднати до 24 вольтового акумулятора, то видає всього 4 ампера, що дуже мало. Тобто я б його радив використовувати лише на 12 вольтових акумуляторах. Ну, тут є там управління процесором, якийсь датчик температури, режим відновлення акумулятора. Давайте зараз відкриємо коробку і подивимося. Так, так воно виглядає. Нічого там такого немає. Два крокодильчика. Шнур. Не знаю, десь тут метр, напевно, тут. А тут десь близько, десь чуть більше пів метра. Так, що у нас тут інструкція є на різних мовах. Також є на російській мові. Ось характеристики. Може, комусь буде цікаво. Тут показано, що означає яка індикація. Звичайні акумулятори автомобільні, також AGM акумулятори, акумулятори для мотоциклів, там йде обмеження по силі струму 1,5 ампера, ну і режим відновлення акумулятора. Чекай. Так, давайте зараз ввімкнемо до акумулятора. Подивимось, що воно нам показує, як це все працює. Так, бачите, показує температуру зарядного пристрою, напругу на акумуляторі. Це тут всього одна кнопка, тобто можна перемикати режими.
Ну і відповідно втикаємо в розетку 220. Ну, все, пішла зарядка. Зараз в мене акумулятор заряджений, тому великої сили тока не буде. Зарядний пристрій сам вимикається, коли акумулятор заряджений. Ну і все. Я б радив даний зарядний пристрій людям, які, ну, не дуже там розбираються всі всякі техніки. Береш собі, просто підключив, вставив у розетку, все заряджається, саме вимикається, не треба там не регулювати ніяку ні напругу, ні силу тока. Все це робить цей зарядний пристрій за вас. Ну, я вже декілька разів заряджав свій акумулятор на 80 ампер годин. Тобто я його майже повністю розряджав. Ну і заряджається цим зарядним пристроєм. Якщо взяти, воно видає 8,3 ампера на максимумі. Тобто потім, коли напруга на акумуляторі піднімається більше 14 вольт, воно починає зменшувати силу тока. Тобто зарядний пристрій в акумулятор десь запихає більше 100 Вт в годину. Тобто 8 годин, я думаю, що цей акумулятор повністю зарядиться. Так я час особо не засікав, тому що заряджав вночі. Так, пристрій дуже добрий. Мені подобається. Не знаю, може, комусь потрібно там всякі ці амперметри, якісь регулятори, там все це. Ну, я рахую, що це не потрібно. Підключив, увімкнув, все заряджається. На жаль, ссылку на продавця AliExpress не можу надати, бо продавець десь пропав. Тобто заходиш по ссылці, магазин не працює. Не знаю, що там сталося, але можете скористатися пошуком, там є багато інших продавців, якщо вам потрібно. Ну і замовити собі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення, все буде Україна.